Під'їжджаємо. І в нас спрацьовує передній парктронік. У нас автоматично показує, який датчик спрацьовує, і в нас автоматично включається круговий огляд. І сьогодні ми будемо ставити нову сучасну мультимедію від компанії KRS, а саме модельку RS 6 PLUS. Дивіться, що тут було. Ось такий пристрій. Ну, геть, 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 воно все так печально виглядає. І ось що стало. Отакі мелочі, допустим, як відкриваєш дверки, машинку розвертає і показує, що ви дверки в автомобілі відкрили. Закрили, все хорошо. Нажимаєш ось на тормоз, малюються включені стопи. Приємно, дуже приємно. Включаєш світ, малює фарки включені. Ну а як? Глянь, яка красота. Та ти що? Та ну, пісня яка. Просто жир. І так, друзі, це в нас 10 дюймів, вона гарно підтягнулась по кану з нашим автомобілем. Тобі ж тут круговий огляд 360 градусів рідний. Коли ми включаємо задню передачу, все у нас ось так от відображається. Дивіться, яка краса. Бачите? Клас, клас. І так покажу, як вона працює сама магнітолка. Дуже приємно відгукується на наші дотики. Дуже приємно, тому що тут топовий процесор, топові железяки, то собрано, скажімо так, в топових умовах. Дуже-дуже приємна мультимедіа, дуже багато є функцій, якими зручно користуватись. Зараз я хочу показати, от, допустим, функцію, дивіться, отак от нажимаємо і просто ділимо дисплей. Тобі ж, тут у нас ютубчик, тут у нас плеєр. Дуже зручно, коли ти їдеш по трасі, тут в тебе навігація, а тут в тебе YouTube, либо любе друге приложення, яке хочеш. Тобто ти тут можеш пользуватися і тут можеш пользуватися. Магнітолка має 4G, тобі ж вставляєте сюди сімку, і у вас буде постійно інтернет. Постійно. Ви зайшли, нажали ютубчик і полетіли. Також мультимедіа має бездротовий CarPlay, бездротове Android Auto, це дуже-дуже зручно. У мультимедії дуже крутий DSP процесор, тут є все, куча срезов, куча настроек, можна построить абсолютно любу систему. І це каже про те, що вона дуже-дуже гарно грає. Всі срези, всі настройки, все є. Можна поставити другі підсилювачі, тобто все буде працювати, все буде хорошо. Вона повністю в алюмінієвому корпусі, в гарному, з активним охолодженням. Bluetooth, естественно, есть, радіо есть, куча всяких функцій, якими багато хто не користується, але воно все тут є, голосовий помощник є. З помощью Play Market скачуєте собі абсолютно любі приложення, які хочете, і пользуйтесь. Хоч для роботи, хоч там інстаграми, телеграми, для удобства, що угодно можете скачувати. Тут есть автомобиль, то есть есть всякі різні Настройки. Бачите, батарея, там туди-сюди, ці всі моменти тут присутствують, настроечки. Якби машинка для мене нова, то я умничать не буду розказувати, що тут є. Ну, по крайней мере, в настройки автомобіля тут выход є. Якось так. Коли, допустим, ви включаєте світло, вона, бачите, міняє повністю темку. А ще є такий момент, коли ти опускаєш і нажимаєш комфорт для глаз. І воно стає таким жовтеньким, приятним, вообще в очі не ріже. Якщо потрібно ще убавити, ви опускаєте і ще убавляєте яркость. Ярко, гарно вам відображає. Убираємо комфорт для глаз, і отака ось красота. Дуже-дуже зручна функція, коли в тебе грає музика, фільм, там, що угодно. Ви опускаєте шторку і тушите дисплей. І їдете ночі, вам в очі взагалі нічого не світить, а все продовжує грати і працювати. Но тільки пальчиком дотрагуєтесь, і все вмикається. Це дуже-дуже зручно. От себе хочу сказати, це одна із самих преміальних магнітолок. Ще раз, мультимедіа від компанії KRS. Моделечка у нас RS 6 PLUS 2K. Це 4/64, 10 дюймів. Одна із самих преміальних магнітол. Ребята, кому треба більш детальна інформація, я думаю, що установочний центр вас проконсультує, монтажники, хлопці, які займаються установкою, мультимедії наші продаються по всій території України. Так що більш детально вас проконсультують. Таку мультимедію можна поставити також і на другий автомобіль. Завдяки другої, ну, беремо другу перехідну рамку, другий вид проводів і ставимо цю магнітолку на другу машину. Вона якби універсальна. Сьогодні ми вам показуємо Тойотку, гібридний автомобіль. Якого вона там, 20-го року, 22-го року, я не знаю.
Где-то так.
Ну, в общем, свіжачок. В описі буде. Всім добра, бережіть себе.